Ринки трохи поштурмило, ми побачили і відтоки капіталів, і розчарування, і злети, і величезні падіння, особливо останні декілька днів, тижнів. Ну і настав час звернути нашу увагу до кого? До біткоїна. Це ми сьогодні і будемо робити. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана. Сьогодні, звичайно, говоримо про біткоін в першу чергу, але ще буде декілька цікавих новин, так що не пропусти цей випуск. Якщо не підписаний, обов'язково підпишись, постав лайкос наперед цьому відео, я сподіваюся, воно тобі сподобається. І під відео реферальні посилання і партнерські на біржі, реєструйся, торгуй з задоволенням, а також підписуйся на інші мої соцмережі, а ми пігнали дивитися скоренько новини основні. Подивимося і далі будемо аналізувати, що ж нам далі робити. Отже, почнемо наші новини з дуже цікавої, як на мене, і досить неординарної події, яка відбувається прямо зараз на ринку не тільки криптовалют, а й акцій і всього решту. Отже, пам'ятаєте, такий фільм був цікавий «Ставка на пониження». Big Short, я не знаю, як його по-різному називають. Коротше, там в головній ролі був Крістіан Бейл. До речі, дуже люблю цього актора. Подивіться собі цей фільм, хто ще не бачив. Дуже класний фільм. Дуже класно гра акторська передали, сюжет шикарно. Ну і взагалі нас це цікавить, тому що ми торгуємо, там ми трейдери. Так от, там у фільмі, коротенько сюжет в двох словах, менеджер хедж-фонду, оцей Майкл Беррі, який зараз за моєю спиною, він зробив ставку на пониження якраз тоді, коли ця криза назрівала у 2008 році, і оця мильна бульбашка була з тими іпотечними кредитами. Коротше, він передбачив падіння ринку нерухомості в Америці. Сказав, що це мильна бульбашка. І ну, дуже класний фільм, такий напружений, подивіться собі. Так от зараз він знову виходить на арену. Слухайте, що відбувається. Цього разу замість субстандартних боргів його погляд спрямований на Кремнієву долину. Саме на бульбашку штучного інтелекту, яка, на його думку, ось-ось лусне. Цього тижня хедж-фонд Беррі оголосив про купівлю опціонів на продаж акцій гігантів штучного інтелекту Nvidia і Palantir на суму 1,1 мільярд доларів. Для тих, хто не дуже обізнаний у жаргоні Уолл-стріт, це означає, що Беррі робить ставку на те, що акції цих компаній впадуть. Коротше, буде пониження, на шорт поставив. Чому це важливо? Тому що коли Майкл Беррі вважає, що існує бульбашка, люди прислухаються. Якщо не для інвестиційних порад, то хоча б для розваги. Беррі не вперше викриває абсурдну ринкову ейфорію і заробляє на цьому. Отже, що нам варто звернути увагу на що? В нас, в нашій сфері, в крипті, ми торгуємо, в нас є такі токени, які прив'язані до AI, до штучного інтелекту. Якщо щось відбувається на ринку, я пам'ятаю, коли, наприклад, просто так на приклад наведу, коли Ілон Маск перейменував Twitter на X, всі токени, які починалися на X, страшно стрельнули. Просто так, щоб ви собі уявляли, як ринок крипти реагує на такі речі. Так от, якщо в разі отаке почне відбуватися і дійсно почнуть падати конкретні акції конкретних компаній, там Nvidia і Palantir, То і наші токени, які пов'язані з AI, мають всі шанси злетіти дуже сильно і стрімко і низько. Так що, друзі, перевірте свої спотові портфелі, подивіться, що у вас там відбувається. Якщо у вас, наприклад, вже якийсь є мінімальний прибуток, це не фінансова порада, ну просто зверніть увагу, та я попереджаю. Майте собі на увазі, що такі речі можуть відбутися. Ну, але, звичайно, якщо у нас альтсезон, то ми сподіваємося на шалений ріст і, коротше, сподіваємося на ріст. Отже, починаємо підбиратися до біткоїна, але так здалеку, та? Отже, друзі мої, такий діяч, як Джеймс Чанос, він відомий тим, що любить шортити, та? Він утримує довго шортові позиції, офіційно закрив свою хеджовану угоду MicroStrategy Bitcoin після 11 місяців, поклавши кінець своїй гучній ставці проти акцій, пов'язаних з біткоїном, та акцій Strategy. Розгортання інституційних коротких позицій є індикатором зміни тренду, що може означати, що найгірше для компаній, що тримають і зберігають біткоін, вже позаду. MicroStrategy зараз володіє понад 640 тисяч біткоїнів і стабільно купує кожне падіння, ніби Майкл Сейлор ніколи не чув про управління ризиками. Навіть недавно останнє це падіння він підібрав. Ну, ми знаємо, він такий серйозний холдер біткоїна і серйозний його амбасадор, і, ну, коротше, такий дійсно потужний любитель. Ну що ж, будемо сподіватися, що такі речі будуть брати приклад з нього, з таких ну, серйозних шортистів, та і інші шортисти, які так само захеджували свої позиції і так само вже захочуть закривати шорти, щоб дати можливість для росту, для останньої, ну так як можливо останньої, сподіваємося, останньої хвилі росту біткоїна. Нам вона потрібна зараз як ніколи. Вона вдихне свіже повітря для наших альткоїнів, і нарешті наші портфелі трошки позеленіють, бо вони вже так задовбали тими червоними кольорами. Добре, пігнали далі. Отже, друзі, підбираємо до аналітики біткоїна. Що тут такого цікавого відбувається на нашому ринку? Давайте по порядку. Аналітики охарактеризували червоний жовтень. Перше негативне жовтневе виконання біткоїна за 6 років. Тобто, пам'ятаєте, перед жовтнем, в кінці вересня всі говорили, ну, жовтень обов'язково має бути класним, зеленим, біткоін завжди, кожний вже 5-6 років підряд, біткоін росте в жовтні. І тут <laughs> всі сподівалися на той жовтень, і жовтень показав себе отаким, яким він себе показав. Далі, у неділю 9 листопада Трамп, тобто вчора, оголосив через свою платформу Truth Social, що американці отримують дивіденд на суму не менше 2000 доларів. Чули вже, так? На людину, крім людей з високими доходами, створений за рахунок тарифних доходів. Тобто це дозволяє, ну, як би то сказати, подумати, що люди, багато хто з людей, які хочуть інвестувати, кладуть ці 2000 своїх, можливо, тисячу з них, в тому числі в такі речі, як крипта, як біткоін. Та? Тобто, ну, це, можливо, дасть нашому крипторинку якийсь так само свіже повітря, особливо на фоні, якщо альта полетить. А вже деякі альткоїни стріляють, як ви встигли помітити, такі як ZEC та і деякі ще. Ринки криптовалют зросли на новині про те, що Сенат запровадив важливу міру фінансування пізно ввечері в неділю мінімум 60 голосами, сигналізуючи про неминучий кінець 40-денної зупинки уряду, яка почалася 1 жовтня. 8 сенаторів-демократів порушили лінію партії і підтримали угоду, яка включає континуальну резолюцію до 31 січня і пакети фінансування для кількох ключових агентств. Тобто, це повинно, ну, цей шатдаун вже закінчується, та, домовилися там, закінчують, слава Богу, це так само має дати класний поштовх, це має, ну, освіжити економіку, тим більше, що ми знаємо, ставки ФРС знизилися, дешеві гроші, багато ліквідності. Коротше, чекаємо, чекаємо, ну, аж хочеться, щоб вже воно нарешті закінчилося і полетіло. Аналітики Descript вважають, що якщо біткоін збереже свій післяхалвінговий візерунок, рух у бік 120 тисяч 150 тисяч до кінця 2025 року залишається досяжним. Це така аналітика. Біткоін ETF показали знаки стабілізації після постійних відтоків впродовж жовтня. Ну, тобто ми розуміємо, ми пам'ятаємо, який жовтень був, і в першу чергу страдали біткоін ETF спотові. Вони перервали шестиденну серію відтоків, залучивши 240 мільйонів доларів нових інвестицій, очолюваних IBIT від BlackRock та FBTC від Fidelity. Ну, самі розуміємо, хто в цій галузі є передовим. До речі, BlackRock так само знову недавно вийшов, висловлювався класно про біткоін, про криптовалюти, що за цим всім майбутнє. Ну, знову натрусив. Сподіваємося, що це все дозволить. Ну, тому що, розумієте, люди там в Америці, інвестори, такі, які получать зараз по 2000 доларів, вони слухають таких людей, як ну, Фінк та і подібні. Вони дивляться, куди в хедж-фонди вкладаються, і вони собі по чуть-чуть несуть туди свої кремні. Так що, а тим більше, якщо вони ще й дармові, чому не занести? Так от, друзі мої, чекаємо, чекаємо, сподіваємося, надіємося. А ви сподіваєтесь, напишіть мені в коментарях, чи вже все втратили надію. Якщо не підписалися ще на мій канал, то, будь ласка, підписуємося, ставимо вподобайку цьому відео, переходимо на соцмережі мої інші, підписуємося в описі під цим відео. Якщо хочете вчитися торгувати на крипторинку, заробляти класні гроші. До речі, підпишіться на мій Instagram, там в сторісах я тестую нову стратегію, показую свої результати. Вам буде корисно. Так що, друзі, обов'язково тут під цим відео анкета передзапису та навчання, кого цікавить. А я вам кажу всім до нових зустрічей. Па-па!